Ну що, народ, добрий ранок. Пішов четвертий день відборів. Це вже другий тур сьогодні. Погодка хороша, надіюсь, сьогодні доща не буде. І рибка у нас буде активнічати. Тому їдемо на Русановку, все по порядку. Ну що, народ? Ми на Русановці. Погодка, конечно, класна. Влажненько, правда. Но зараз дуже так спокійно. Зараз покажу. Ось така у нас, дивіться, класна Русановка. Штіляка. Кайф. Розкладаємося.
І так опозорився, так ще й танцювати буду.
Ох, який класний мотильок. Де він? Оп, оп, оп.
Замовляйте всього-навсього 3200 за кілограм.
<laughs>
Замовляйте через мене.
Через мене напряму, да?
Да.
<laughs> Так. Просійка. От цього. Хоп, хоп, хоп. Бачите? Собачка тут гавкає.
Орещенко Іван.
Зона Б. Середина. Б3.
Анайко Сергій. Анайко Андрій, вибачаюсь.
А. А2.
Сергієнко Ігор.
Зона С. Сергієнко.
А там у мене ще корч плаває.
Страшно Олексій.
Що там не плаває?
А5.
А2 це.
Короче, йдемо в складу. Все, можете заходити в...
С2.
Так.
Это.
Ну що, народ, жеребкування відбулося. Я в С2, в зоні С, так як було вчора, понятно. І сектор 2. Все, заходимо, готуємося. І переносимо всі вещи.
Так, ну що, народ, місце готове, удочки, все розкладено. От така ось движуха. Потихеньку готуємося. Зараз залишилось скоро пред'явлення животини. Край сьогодні? <laughs> Красавчик. Так, ну що, в принципі, майже готові. Традиційна перевірка прикормки. Тому зараз скоро вже буде старт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Готові до перевірки?
<clears throat> Да.
Все, спасибо. Да, все, дякую.
Угу. Дякую.
То їда, да?
Да, тут банани, вода. Так, ну що, перевірка прикормки прийшла. Отак це все виглядає. Дивіться, літр, літр, по 250 це 2,5 і 125 мотиля. Оце виходить максимально дозволена кількість живого компоненту. 2,5 літри плюс 125 мотиля. І прикормочка перевіряється по шкалі. Максимум дозволено 12 літрів. У мене, ось бачите, шкала тут 10, виходить в мене корма 8 літрів і добавки літр і півтора літри. Коротше. Все, розсипаємо зараз все по баночкам красиво і готуємося до старту. Так, ну що, зараз треба ще провірити наші дистанції. Прокидати грузиком маркерним і перевірити, чи нічого не цепляє у нас на дні. Тому якось так. Потихеньку-потихеньку готуємося.
Супер, на одній дистанції нічого не чіпляється. Зараз сразу чіпляю кормушку. До речі, тут течія, тому прийняли рішення ловити такими годівницями нашими НХНЛ. Квадратні, вони на течії нормально себе зарекомендували. Все, коротше, проміряю всі удочки. І вроді поки все по готовності. Ну що, народ, в принципі, готові. Зараз останні штрихи, перекусуємо, йдемо і обговорюємо останні тонкості такі. І приступаємо. Скоро старт. Не пропустіть. Народ, оце йду і дивлюсь твою статистику. Постійних глядачів на каналі аж 128 тисяч за останній місяць. От скажіть, чому в мене тільки 12 тисяч підписників? Не гоже так, тому обов'язково підписуйтесь на канал і продовжуємо дивитися вже з підпискою.
Ловим, ловим, ловим. Если там у нас, давай, 5 запросов, Андрюха, болтача.
Розкажи про шкурочку.
Так, есть секретная насадка, называется шкурочка. Вот вы напишите, чего шкурочка может быть в комментариях. Не забудьте подписаться на канал «Страшная рыбалка», потому что Игорёня не знает тонкостей шкурочки, а это вот просто хит и феномен. И вот вы ее насаживаете, и туда мотылечка, и там бум, плотва, бум, плотва, бум, плотва.
Так шкурочка чого? Ти ж розкажи.
Так вот пусть люди напишут в комментариях, шкурочка чего.
А, ну хорошо, ми потім відповімо.
Потому что шкурочка же может быть разная.
Ну да. Ну що, народ, дистанції всі тільки що перевідбивав, трошки змінили дистанцію. Тактику обговорили, тому 15 минут до старту. Все. Вже з вами зустрінемося після туру. Може, якісь ще кадри вставлю. І так, тур закончився. Зараз вже почали зважування. Дивіться, яка делегація собралась наблюдати за процесом. І перший зважується Євген Конюшевський. Він в нашій зоні ловив хорошо. Я думаю, по зоні він точно перший.
Скільки? Скільки?
Мне кажется, 900.
965 грам.
Жаворонков Дмитро. 276 грам.
276 грамів. У мене, мабуть, ще хуже, ніж вчора. Зараз подивимося.
2. Сергієнко Ігор. 259 грам.
Оце да.
275 грам.
Ага. В общем, два места, мінус 2 балла я потратив. Мінус 2 места я втратив на 20 грам. От такі діла, любі друзі. Зараз дочекаємося всього зважування і потім вам скажу результат. Зараз поки бистренько збираюся. Ну що, народ, ось і уловчик за 5 годин другого тура. Отакий навіть жерех летів. Так що, от якось так. Опускаємо сразу пливи. Давай, роздупляйся. Давай, роздупляйся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все, все пішла.
Віталій сьомий. І тепер дивіться, за результатами двох турів, я зараз просто оголошую, які зараз є 6 людей, які фактично, ну, на даний момент це була би збірна. Тобто перед третім туром цікавіше.
Щоб завтра вам було цікавіше.
Тобто шосте місце, сума балів 12, Ткаченко Віталій.
Це так, попередньо.
Да, це так, попередньо. Далі в нас 100 грам менше. Тобто він п'ятий, Гладков Юрій четвертий. Третій Кравченко Роман, 7 балів. Другий Квас Віталій, 5 балів. І перший Канішевський Євгеній, 4 бали.
Ну що, народ, результати не радують. Я зайняв 12 місце з 14. Зараз скажу, хто які остальні зайняли.
Анайко зайняв восьме місце, Олексій Страшний зайняв п'яте місце, і Орещенко зайняв дев'яте місце. Я 12-те, найгірше виступив. Ну, по ітогам двох етапів, первого, друга, ніхто із нас поки в шістерку не входить. Ну, і я вам скажу, війти в неї зараз буде дуже складно, навіть комусь одному із нас. Ну, тим не менш, ми не засмучуємося. Ще один тур, будемо дивитися, як усе у нас вийде. Ну що, любі друзі, зібралися, тур пройшов. Це повне фіаско. Так жахливо ми ще не виступали. Важко сказати по стратегії. Я думав, ми розібралися, але те, що ми, як мала поводить себе риба, вона так себе не поводила. Наша тактика знову не спрацювала. На завтра знову будемо, звісно, робити корективи, але дуже тяжко щось робити. Коли риби немає, дуже важко робити аналіз взагалі якийсь. Точніше, його можна робити, ми його робимо, але він не працює. І сказати, що рибалка рандомна, теж складно, тому що все ж таки хтось та ловив. Тому, так сказати, деяким спортсменам вдалося підібрати ключик, і вони і перший, і другий день непогано відловились. Хоча вага в кілограм назвати непогано це важко. Різниця між спортсменами дуже маленька, тобто там 200, 250, 300, 400, 500 грамів – це такі ваги за 5 годин. Між двома спортсменами, що по праву і по ліву сторону сьогодні мене ловили, от уявіть, в одного 276 грам, в мене 250 грам, і в другого спортсмена 275 грам. Тобто в них різниця лише в 1 грам. Це, звісно, треш. Ну, така рибалка, заранувато організували ці відбори, тому я думаю, через це, що риби тут немає, взагалі вона себе поводить непредсказуємо. Коротше, я не знаю, що сказати, в мене реально немає слов від такої рибалки. Ну, вже як є. Я не знаю, хто, звісно, придумав проводити ці відбори на Русановці. В принципі, всі знали, що тут риби не буде. Но, на жаль, таке рішення прийняли і так вже сталося. Лучше б проводили чемпіонат світу на... Ой, лучше проводили відбори в Салтановці, наскільки я знаю, це теж Київська область, всім плюс-мінус сюди не так далеко добиратися.
Але хоча б там ловлять карасів і маленьких коропчуків, а так як чемпіонат світу буде в Іспанії, де основна риба це якраз карасі і коропчуки, то я думаю, набагато було б логічніше проводити такі відбори на таких водоймах, як Султановка, щоб да, ловити на класичний фідер цих карасів, коропів. Це якраз така водойма. Ну, це були б максимально похожі умови під чемпіонат світу, і я думаю, це було б, звісно, логічно. Ну, вже як сталося, тут вже оправдань нам немає. Поразку треба приймати. Я думаю, нічого страшного. У нас попереду ще чемпіонат світу команди, клубний в Португалії, тому треба покласти багато сил туди на підготовку, і фінансів треба зібрати, встигнути вже через декілька місяців виїзд, тому готуємося. Ну, в принципі, це ще не останній сюжет. Завтра останній тур. Вже завтрашня серія вийде не в понеділок, а вже вівторок, бо завтра я в неділю буду їхати додому і тяжко, коротше, буде мені монтувати після дороги. І вже в останній серії розкажу, поки буду їхати додому, розкажу, що ж у нас, як ми розібралися, що ми, на нашу думку, найкраще мало працювати. Ну, в когось воно працювало, в когось не працювало, але все одно поділюся з вами і розкажу. Ну, а зараз готуємося вже до завтра. Знову треба трошки поводків підв'язати, буквально штучок 20-30, небагато. Тому зараз їду, мабуть, в Макдональдс, перекушу. Також треба скупитися на завтра, бо вже нічого немає. Коротше, бит. Їдемо далі. Ну що, Андрюха, як мотивація?
Мотивацию надо поднять!
Як на завтра мотивація є?
Конечно.
Слушай, а можна сняться просто зараз? Ну, який смисл виступати?
Наша знімати. Надо завтра выиграть.
Виігрувати завтра?
Конечно.
Просто виігрувати і все, да?
Да.
А є смисл в цьому?
А яка разница?
Хорошо, если мы завтра будем первый, другий, третій, четвертий.
Яка разница? І все буде охеренно. Ми перший, другий, третій, четвертий.
И все, да? <laughs> Не, ну, если.
Надо розібратися самим для себе, що ми не так робимо, розумієш?
Хорошо.
Бо у мене Русановський канал є перед ним.
Ну, ти думаєш, то есть, по-твоєму, тут куча риби, це просто ми не розбираємося.
Я скажу, що точно ми щось зробимо неправильно. Точно.
Може, ми все робимо неправильно? <laughs> Є такий варіант?
Я думаю, щось не так з прикормкою здесь.
Все в прикормке, наверное, есть. Возможно, в ее увлажнении, это тоже второй нюанс.
Ну що, народ? Настрій сразу був повне дно. Ну, зараз уже трохи попустило. Тому зараз бистренько шукаю А, блін, надо тележку взяти, потому що треба водичку взяти. На завтра, короче, їжу купити. Тому зараз трохи треба телегу брати. Так, ну що, трохи підскупилися. Будемо настрій піднімати їжею. Тому зараз розраховуємося і їдемо в Макдональдс. Мене Мирон так каже Макдональдс. <laughs> Раніше, коли маленький був, то так казав. Коротше, народ, таке состояние, нестояние, що хочеться заплакати. Так що накидайте мені якихось хоча б коментарів. Коротше, їдемо. Десь в мене ззаді такий краєвид класний, така п'ятиэтажка. А спереді ось дивіться, хоп і Макдональдс. Тому передвигаємося. Доброго дня. Угу, дякую. Насправді заплакати, звісно, пожартував. Але я вам скажу, такі змагання, іменно такі поразки, вони, звісно, додають досвіду. Звісно, що інколи треба і програвати, не завжди вигравати. Тому робимо аналіз над помилками і двигаємося далі. Сьогодні по затратам знову їх тратив лише на харчі. 776 гривень вийшло. Уже в наступному відео буде підсумковий такий, скільки всього вийшло. А я передвигаюсь вже в номер. Буду готуватися, монтувати відео, в'язати повідки. Тому всім дякую за перегляд. Хто ще досі не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал. І до нових зустрічей. До завтра.